До вашої уваги двокімнатна квартира. Львів, Очеретяна, одинадцять, забудовник Карпатбуд. Ось. Квартира по документах перший, по факту другий поверх. Площа сімдесят метрів, дві кімнати. І кухня вітальня. Це у нас вхід. Санвузол один передбачено. Одразу тут другий санвузол. Це у нас простора кухня, вже газовий котел стоїть на воду і на опалення. Плюс лоджія. Ось. Це внутрішній двір, вигляд благоустроїться. Далі у нас ніша під шафу в коридорі. Це дві кімнати. Ось одна кімната з лоджією. Також внутрішній дворик. Ось. І друга кімната з панорамним вікном. Ось така. Високий поверх. Фактично з цього боку третій, з другого боку другий. Двері вхідні вже стоять, електрика заведена.